Вітаю з вами Тера. І давайте подивимось, що нам пропонує простір, на що він нас готує, застерігає, що він нам хоче розкрити, показати, застережити, можливо, допомогти. І можна сказати, що в цьому дні дуже важливо зберігати наполегливість, прагнути більшого і тримати внутрішнє тепло, внутрішній вогонь, наснагу, щоб були бажання. Потрібно дуже багато терпіння. Можуть бути приємні новини, вимушені ситуації. Можуть бути ситуації, які спливуть, і потрібно буде їх вирішувати, вони будуть дуже мати велике значення, тому що остаточне рішення, ну, скажімо так, кінець року, все йде до того, щоб мати в собі силу, багато речей завершити, зробити якомога лучше, краще. І для цього потрібна самодисципліна, да? Як це правильно сказати? <laughs> Потрібно себе вгальмувати і прагнути, от, бачите, говорить про те, що всі сили з нами, і особливо ті, хто в рунах, хто йде і розвивається у традиції. Це дуже важливий сигнал того, що Ми повинні йти тримати вогонь. Ми повинні тримати цей дух в собі, да, ну, силу, прояву, не падати духом. Ми повинні бути сильними, обов'язково прагнути більшого і думати про майбутнє. І все буде добре, Боги з нами. Все одно вони з нами. Вони нами пишаються. І хай сьогоднішній день принесе величезне натхнення, силу і бажання діяти, бажання мати краще і найкраще. Гарного дня, гарного настрою. І хай буде все найкраще, саме лучше. Кому потрібні індивідуальні розклади, індивідуальні розклади на будь-які сфери життя, будь ласка, записуйтесь в особисті повідомлення. Гарного дня! На все добре!